Доброго дня, шановні діви, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з десятого по шістнадцяте червня. Це загальний розклад. Він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального, е, перепрошую, з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, у вас буде внутрішній певний спокій, внутрішній баланс, тому що будете ви розуміти, що в вашому житті є люди, є, які завжди будуть поруч з вами, які завжди вам допоможуть і протягнуть руку допомоги. А, можливо, навіть ця допомога буде не в постаті лише людей, але в постаті вищих сил. Тобто, наприклад, ви будете розуміти, що якась ситуація, яка, можливо, була заплутана, яка, через яку ви хвилювалися, вона якимось чином сама вирішилася, вона якось сама розв'язалася. І ви просто, знаєте, будете якби вдячні за, таке, знаєте, внутрішня, внутрішня вдячність за те, що воно от само якось так сталося. Добре, давайте подивимося, що у вас по різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, тут в першу чергу рутина, рутина на роботі. Це коли відсутність певних проєктів, це коли одне й те саме, коли е, незадоволення е, від того, що заробітня плата весь час на одному й тому, тому самому місці. Е, ну, тобто, наприклад, вам підняли зарплату три чи чотири роки тому, а відповідно протягом того часу вже і війна, і інфляція, ціни ростуть, гроші на одному, ну якби заробітня плата на одному тому, тому самому рівні, тоді коли вам, наприклад, три-чотири роки тому вистачало її, то зараз ви ледве зв'язуєте кінці з кінцями. Ви розумієте, що тут немає жодних перспектив. Ви розумієте, що просто на цій роботі ви вже досягли максимуму і немає де е, проявити себе, немає як проявити себе і немає е, як, знаєте, реалізувати свої амбіції. Добре, дивимося, про що говориться карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то е, в першу чергу тут можна сказати, що у вас буде вибір. Вибір, чи залишатися тут, чи йти в щось нове, чи Наприклад, йти на нову посаду, чи йти в нову сферу і так далі. Другий момент. Тут може бути, знаєте ще що, ілюзорне, необ'єктивне бачення своєї ситуації. Про що йде річ? Ну, наприклад, ви собі е, працюєте на своїй роботі і не хочете її змінювати. Ну, ця робота, очевидно, вам дає певну стабільність, стабільну заробітну плату, яку б вона не була. І з іншого боку, ви боїтеся шукати чогось нового, тому що е, ви сумніваєтеся, чи ви знайдете роботу з тими компетенціями, з тими вміннями, а, а чи е, вам дадуть більшу заробітну плату, чи вам можуть дати кращу посаду. І тут можуть бути, знаєте, певні не стільки сумніви, ну, скажімо так, ілюзорно ви дивитеся на, наприклад, на пошук роботи через певні, певну необ'єктивну призму, так? Добре. А, давайте подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Е, ну, дивіться, у вас є можливість працевлаштування, але я сумніваюся, що ем, все-таки ви оберете цю роботу, тому що е, те, той потенційний роботодавець, який пропонує е, вам роботу, в першу чергу це може бути е, посада, не ту, яку ви шукали, гроші, теж дуже маленька заробітна плата. Е, І, скажімо так, робота, яка буде дуже вам, вас сильно обмежувати, робота, яка не буде вам давати можливості далі щось, наприклад, шукати. Це робота, ну, знаєте, така, я б сказала, що вам буде краще без, без прийняття цієї пропозиції, ніж у вас буде принаймні більше часу на пошук кращої роботи, ніж оце е, обирати цю роботу, яку вам можуть запропонувати. Добре, дивимося, що у вас по сфері фінансів на цьому тижні. А на цьому тижні, будь ласка, будьте обачні, тому що є ймовірність, що вас може хтось підставити. Це вам можуть також запропонувати, знаєте, що якщо ви займаєтесь якимось проєктом чи хочете в щось там заінвестувати, вам можуть щось е, запропонувати таке, що вам не принесе ані прибутку, е, ані результату. Тому, будь ласка, на цьому тижні будьте обачні зі своїми грошима. Для когось це може також бути, знаєте, ситуація, з фінансами, вона настільки для вас може бути складною і незрозумілою, що у вас опускаються руки, що ви не знаєте, що робити далі, як бути, як ви далі будете оплачувати свої певні ті зобов'язання, які маєте, так, наприклад, кредити чи комунальні послуги. І у вас просто може бути певна зневіра, і що ви, у вас може бути такий стан, що вже як робити далі, як бути далі, і ви не знаєте, що просто робити в цій ситуації. Добре, дивимося, що вас чекає в сфері стосунків з вашим оточенням. Тут можуть бути, закінчаться і можуть дуже болюче закінчитися стосунки з конкретною людиною. Це може бути також певна сварка, яка призведе просто до розірвання будь-яких стосунків з тією чи іншою людиною. А для когось це може бути, знаєте, що, що, наприклад, в минулому ви розійшлися зі своїм партнером чи партнеркою і до сих пір переживаєте цю ситуацію і, скажімо так, не можете з нею змиритися, не можете себе після цієї, після цього розлучення прийти в себе. Давайте подивимося більш детальніше, про що це говорить карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Так, для когось це може бути все-таки розлучення, для когось це можуть бути дуже великі такі сварки, які можуть призвести до розірвання будь-яких стосунків. А якщо у вас все добре з вашим партнером, то для когось це, знаєте, може ще що бути. Тому що все-таки розлучення тут, я не можу сказати, що це буде в усіх поголовно, ні. Для якоїсь частини, для інших це може бути, що у вас, наприклад, раніше були якісь недомовленості, відсутність пошуку компромісу, відсутність можливості знайти спільний знаменник і нарешті оцей період недомовленостей, він закінчується. Добре, дивимось, про що говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, тут що я можу сказати, що нарешті період, період, наприклад, попереднього болючого розставання, він для когось це може бути, що завершується, так, і ви оці ці емоції, тяжкі емоції, в яких ви поринули, воно потихесеньку нарешті починає закінчуватись, і ви починаєте повертатися до себе раз. Для інших це може також бути, що період оцієї самотності, він починає також закінчуватися. Я не можу сказати, що буде ось на цьому тижні у вас потенційний партнер. Ні. Але ви будете якось відчувати, що потихе, починається початок завершення періоду самотності, що ось-ось, нарешті воно починає це все закінчуватися, і це вам, знаєте, принесе якби таке м- емоційно внутрішньо ви будете відчувати, як, знаєте, потихесеньку камінь з плеч починає спадати. Добре, дивимося, що принесе радість на цьому місці, в цьому тижні. Принесе радість чіткий підхід, чітке планування, чіткий аналіз будь-якої ситуації, те, що ви м- починаєте більш м- логічно, більш аналітично, з холодною головою підходити до конкретних ситуацій, що нарешті над вами емоції не беруть верх. Раз. Е, також принесе радість те, що певні ситуації вони починають ставати для вас більш яснішими, більш зрозумілішими. Оцей хаос, можливо, який був в вашому житті, він нарешті закінчується і починає, знаєте, для вас вимальовуватися більш чітка і зрозуміла картина вашого життя, куди чітке розуміння того, куди вам йти, що робити і яким чином необхідно це робити. Добре, дивимося, що, на що необхідно звернути увагу. А увагу необхідно звернути на те, що деякі ситуації аж занадто є довгий час стабільними, без змін. Це раз, що деякі ситуації, вони, знаєте, є... Необхідно звернути увагу на те, що стабільність, коли її аж занадто багато, вона може, знаєте, бути некорисною. Ну, наприклад, щоб було зрозуміло, про що йде річ. Коли річка стоїть, коли вода в річці стоїть, вона починає цвісти, вона починає киснути, і вона починає перетворюватися потихеньку в болото, так? Коли річка має рух, то це, відповідно, добре, так? Тому тут річ йде про те, що стабільність – це добре, але коли її аж занадто, це може призвести до того, що ви можете киснути в своєму соку, ви можете киснути в певній ситуації, і інколи треба в своє життя принести певний рух, можливо, навіть невелику кризу для того, щоб впровадити певні зміни в своє життя. Добре. І дивимося рекомендації. В першу чергу маєте думати про себе, маєте мати більш егоїстичніший підхід, тому що в першу чергу важливе значення маєте ви, ваше внутрішнє і ваше особисте благополуччя. Раз.
Е, намагайтеся підходити до, загалом до е, ситуацій більш легко. Особливо до тих ситуацій, над якими ви не маєте е, контролю. Е, далі, ще що. Слухайте свою інтуїцію, слухайте оцю вашу внутрішню чуйку, яка вам, можливо, інколи кричить, коли ви приймаєте рішення. Не дивіться те, яка м- гарна може бути е, ситуація, які там описують. Е, знаєте, не, не треба судити книжку по обложці. Обложка може бути гарна, так? А е, сам зміст може бути е, дуже слабкий і дуже поганий. Так? Далі. Це прекрасний тиждень для того, щоб ви сіли і собі, можливо, розписали цілі. Можливо, щоб ви для себе загалом зрозуміли, які цілі є для вас першорядні, які є для вас цілі другорядні. І над чим треба попрацювати в першу чергу. Ну що ж, шановні діви, я вам бажаю хорошого тижня, дякую вам за перегляд і бажаю вам сили, наснаги, терпіння. Дякую і до нових зустрічей!